Я Вікторія, я комунікабельна та перспективна. Не записалася в студраду, не пішла в профком, ну, думаю, буду хоч гарною. Сижу в соцмережах, слухаю музику, малюю, пишу вірші, буває статті, рецензії Васильченка. Можна сказати, що практично цілодобово. Папа на мене каже задрот. Три рази в день це як льоду. Я дуже люблю змінюватись. Я була брюнетка. Потім я вирішила щось змінити в житті. Думаю, піду перекрашусь. Перекрасилася в це амбре. У мене просто попаляна почала відпадати. І обрізала. Тепер опять перекрашусь. Я вже на конкурсі буду брюнетка. Борщ і вареники з картоплею. У мене даже фотка в Instagram. Я така легка кокеточка. Взагалі простотою завжди беру. Завжди. Стас Михайлов, потім Хардкіс, Мерлі Менсон, ну все підряд взагалі. Загадаю їй три бажання. Перше – це буде е, закінчити НАУ, здати домашній Васильченку і третє – це здоров'я моїм батькам. Тому що я найгарніша.